Яка вартість будівництва і з якої суми треба заходити на таке велике будівництво. Ти сюди просто заходиш і реально живеш і насолоджуєшся життям. Ти не розумієш, скільки це коштує, і коли починають робити, кошти закінчуються. У нас будинок готовий повністю для класного, комфортного життя. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Ми сьогодні будемо розмовляти про вартість будівництва у 2023 році. Сьогодні ми вам покажемо ось такий будинок. Ми розкажемо вам повністю вартість його під ключ. Ви будете розуміти, з якої суми треба заходити на таке велике будівництво. Друзі, я вам зараз розкажу, навіщо ми знімаємо це відео. Така ситуація, реально людина хоче побудувати будинок, і вона не розуміє, скільки це в реальності коштує. Ми вам покажемо реальний живий приклад, де ми це зробили. Ми вам покажемо повністю всі роботи. Цей будинок повністю готовий. Ти сюди просто заходиш і реально живеш і насолоджуєшся життям. В будинку, по суті, зроблено все автономно. Я вважаю, що це такий будинок мрії. І часто таке буває, що люди мріють про класний чудовий будинок і не розуміють, яка вартість. От сьогодні ми будемо про це говорити. Також я от бачу, зараз така тенденція, люди кажуть, що можна продати там двохкомнатну квартиру в Києві, да, і построїти собі дом, типа, а потім ну, в реальності нічого у них не виходить, вони не розуміють, скільки це коштує, і коли починають робити, кошти закінчуються, ну, вплоть доходить до того, що навіть, ну, бувають великі проблеми в сім'ї, це реальність. Якщо навіть от ви замітите, наприклад, можна їхати по дорозі, да, і ви побачите багато недостроєних будинків. Коробка построєна, да, а далі нічого немає, ні забора. Як ви думаєте, чому так вийшло? Тому що люди просто не розчитали свій бюджет. Ну, і реально за цього може, ну, піти вся жизнь просто, я не знаю, ну там наперекосяк. Моя задача, ну, я хочу вам показати, яка реальна вартість і з якої суми треба заходити в велике будівництво. Ну, це не значить, що така сума, яку ми скажемо, це іменно буде така вартість, але ми вам скажемо, в принципі, у нас хороший район, це місто Буча, неподалік від Києва, ну, зрозуміло, тобто тут до академмістечка їхати хвилин 25, там, ну, до Оболоні хай 35. Ну, зрозуміло, що якщо це не пробки. Тобто локація реально топова, у нас виходить топове саме місце, також у нас тут всі комунікації, ну, тобто у нас будинок готовий повністю для класного, комфортного життя. Я часто таке чую, там буває, ну, я там слухаю, люди кажуть, от у мене знайомі, там, у них є участок там десь в Михайловці, Рубіжовці, в полі, грубо говоря, 10 соток. Ну, вроді би це і Київ, да, ну, недалеко від Києва, да, але він реально в полі, ми розуміємо, що щоб туди комунікації провести, ну, ви представте, там, якщо у вас там електрощитова знаходиться за 2 кілометри, то в нього сума 50 тисяч доларів, він думає, що він там зараз собі построїть коробку. Ну, коробку можна построїти, але людина не розуміє, що треба До цього участка ще провести електрику, зробити скважину. А ви представте, якщо у вас там 2 кілометри, то вам тільки на електрику яка сума потрібна. Так же само нам треба зробити воду, да, там купити робітникам якийсь вагончик, щоб вони там жили. Там же ж також треба якісь їм зробити умови для того, щоб вони могли там, ну, нормально працювати. І по факту у них виходить, що вроді би 50 тисяч доларів є, вони по факту мають зробити коробку, але вони тільки подвели комунікації, на цьому все закінчилось. Да? Тобто, якби це теж треба розуміти. Таке також трапляється. Але про це ніхто не розказує. Всі говорять про те, що ось я построїв коробку, така сума. А про ці всі моменти обично ніхто не обсуждає. Зараз ми поговоримо про наповнення самого будинку, ну, нашої ділянки. Будинок у нас 135 квадратів, сотки у нас виходить 3,3, криша у нас бітумна, газоблок у нас 40 сантиметрів перегородки. Також фундамент у нас ленточний, також ми бачимо забор з профнастіла, повністю автоматичне відкривання воріт, брусчатку ми бачимо також на вході будинку, відмостку. По комунікаціям у нас тут заведений газ є, також у нас електрика, ми сюди ще додали 25 кВт. Щоб ви зрозуміли, ми можемо отаплюватися як і газом, так і електрикою. Також у нас тут стоїть генератор 20 кВт. Це також дуже важливо, коли у нас зараз іде війна, ви бачите перебої зі світлом. Ми його, кстати, купили ще до того, як почали робити тут ремонт. Тобто у нас вже генератор був. Також ви бачите, у нас тут така котельня повністю, тут у нас все автоматично, отоплення працює повністю автономне, тут нічого крутити не треба. Температура приміщення у нас виставляється сама. Тобто, в принципі, дом повністю автономний. Також ви бачите стабілізатори, вольтери, це, кстати, теж вважається топ, тому що вони витягують з дуже низької напруги і також до дуже великої. Так що, якщо у нас, дивіться, на вході лінії заходить там 220 вольт, якщо перепад даже у нас падає напруга до 130, то цей стабілізатор витягує і не вибиває у вас світло. Так що також, якщо у вас напруга там підіймається до 300 вольт, він також не виключається. Це, кстати, дуже важливо. У нас будинок тут, і ми по електроенергії одні з перших на лінії. Тут дуже великі перепади. Це також така важлива штука. Ну, ви розумієте, якби, по суті, ви бачите, дом повністю автономний, заходиш, живеш і радуєшся життю. Також ми бачимо по наповненню, у нас тут сантехніка повністю кан. Ця водяна підлога на першому етажі тепла. Виконано у нас все тут рехао, ніякого поліпропілена немає. Це, в принципі, топовий варіант. Також ви бачите, розводка сантехніки у нас повністю вся лучова, тут немає ніяких тройників, ніяких соєдинень. Ви бачите, кожний контур у нас віддільно підключений на гребенках. Ну, також ви бачите тут гребінки теплого пола, водяного, гарячої, холодної води. Також ми бачимо бойлер косвенного нагріву у нас тут такий стоїть. Ну, будинок реально мрії. Тобто це будинок, я би собі такий, якщо чесно, хотів би такий будинок. Ну, він мені дуже подобається. Давайте тепер пройдемося по самому ремонту. Бачимо, у нас ось ми заходимо в коридор. У нас виходить потолки натяжні, крім двох санузлов, стіни всі під покраску. Ви бачите двері скритого монтажа у нас, також у нас тут плінтус скритого монтажа. Ось така кухня класна получилась, таким біокаміном. В принципі, по ремонту тут є все. Люди вже, я казав, що наші замовники вже тут живуть. В принципі, ти заходиш в такий будинок і радуєшся життю. Вартість всього цього будівництва, що ви бачите, повністю все під ключ, у нас вийшло 350 тисяч доларів. 350 тисяч доларів ми ділимо на 135 квадратів. У нас виходить вартість ремонту за метр квадратний 2600 доларів. Це ось така вартість іменно такого будівництва. Зрозуміло, що десь в когось може бути трошки різний ремонт, але з такою сумою я рахую, що треба заходити от на таке будівництво. І це ось така реальна ціна вийшла всього цього, що ви побачили. Друзі, всі підписуйтесь на наш канал, не перемикайтесь, буде дуже цікаве відео. Будемо розмовляти на цю тему, чи купувати будинок готовий, чи краще його строїти з нуля. Всім до побачення, гарного дня.